Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку ВОДОЛІЙ на червень 2024 року. Отже, Водолії, давайте подивимося, що на вас чекає в червні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 3 червня планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Близнюки. А це для вас п'ятий сектор гороскопу. Взагалі, що таке планета Меркурій? Планета Меркурій відповідає за спілкування, за підписання документів, за транспорт, за техніку, за поїздки недалеко. А п'ятий сектор гороскопу – це якраз сектор задоволення, сектор відпочинку, сектор хобі, бізнесу, дітей. І, можливо, так, що ви більше часу будете проводити з дітьми, або, наприклад, якщо вам потрібно переоформити там дитину в інший садок чи дати на інший гурток, то вам буде легко домовитись, і ви знайдете варіанти, які підходять саме для вас, які будуть комфортними для вас. Якщо це тема, яка стосується вашого бізнесу, вашої справи, то так само ви можете познайомитись з новим поставником вашої продукції, або у вас з'явиться новий клієнт, який буде купувати ваші послуги, або ще питання в такому розумінні, тобто все, що стосується комунікації, спілкування, або, наприклад, якщо ви поїдете на відпочинок, то ви там познайомитесь з новими людьми, друзями і так далі. Ось. Тобто це для вас хороший час. Наступне – це новий місяць, який відбудеться 6 червня. Відбудеться він в 16 градусі знаку Близнюки, і це для вас той самий п'ятий сектор гороскопу. Тобто для вас, можливо, якісь нові справи в п'ятому секторі. Це може бути, до речі, нове знайомство, але п'ятий сектор, так як це сектор, який відповідає за задоволення, і це ще сектор, який відповідає за любовні трикутники. Тобто ви можете з кимось познайомитись, але будете, наприклад, третьою людиною в цих взаєминах. Але таке знайомство можливо, якщо, наприклад, вам комфортно перебувати в таких взаєминах і вам ок, то таке можливо у вас в червні.
Ще це, що стосується бізнесу, хобі і так далі, у вас може з'явитися нове хобі, нова справа, яка вам буде подобатися. Це ще може бути тема, яка стосується бізнесу, це може бути новий напрямок у вашому бізнесі. Наприклад, раніше у вас були там тільки по одному місту магазини, а зараз ви захочете розширитись на область або на цілу країну, або на багато країн, дивлячись, який у вас масштаб, на якому етапі ви зараз знаходитесь. Ось, наступне це Марс, адже 9 червня Марс змінює знак і переходить в знак Телець, а це для вас четвертий сектор гороскопу. Значить, що це означає? Так як ви знаєте, Марс – це дуже активна планета, яка відповідає за спорт, за наші дії, дає нам енергію. А для вас це буде четвертий сектор гороскопу. Це означає, що у вас буде багато енергії на цей сектор. А четвертий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за нерухомість і за місце нашого проживання. Тобто, якщо у вас є певні питання, які стосуються вашої нерухомості, якою ви займаєтесь, то у вас на це в червні місяці буде багато сил і енергії. Наприклад, ви в пошуках квартири на купівлю, або, наприклад, ви займаєтесь здачею нерухомості в оренду, чи подобову, чи довготривалу, чи комерційну. Тобто ви цим всім можете зайнятися, або це ще можуть бути питання, які будуть стосуватись вашого ремонту у вашому житлі. А крім цих всіх питань по нерухомості, звичайно, четвертий сектор – це ще сектор, який відповідає за переїзд і міграцію. Тобто, якщо для вас це актуально, якщо у вас були там плани переїхати, змінити місце проживання і так далі, то теж ви цим можете зайнятися. Наступне – це знов планета Меркурій, адже у червні місяці Меркурій двічі змінює знак і вже 17 червня переходить в знак Рак, а це для вас шостий сектор гороскопу. Про що говорить шостий сектор гороскопу? Це сектор, який відповідає за роботу, за здоров'я, за рутину. І це означає, коли там буде знаходитись Меркурій, вам буде дуже легко порозумітись з іншими людьми. Наприклад, на роботі, з вашим керівництвом, з вашими колегами по роботі, з вашими клієнтами, з людьми, з якими ви співпрацюєте. Тобто вам буде дуже легко комунікувати з людьми в роботі завдяки такому становищу Меркурія. І це також може бути про зміни у вашій рутині, у вашому способі життя.
Тому що Меркурій, він ще відповідає за мислення. Ви можете подумати, ні, так, я, наприклад, вже не хочу, щоб розпочинався мій день, я хочу його змінити. Можливо, ці зміни будуть пов'язані з вашою роботою, або з тим, що, наприклад, на вулиці літо і ви маєте час більше проявляти активність. Ось, ну, тобто зміни такого характеру можливі. Наступне це так само 17 червня планета Венера змінює знак і переходить в знак Рак, а це для вас теж шостий сектор гороскопу, про який я попередньо говорила. Значить, що це означає? Венера – це взагалі планета, яка відповідає за гроші, за кохання, за красу. А коли вона буде знаходитись у вас в шостому секторі роботи, це означає, що у вас будуть хороші доходи по роботі, бо таке становище Венери. Ось, це значить, ще це означає, що ви з кимось можете познайомитись на роботі, тобто зав'язати якісь романтичні стосунки. Ось, тобто цей час, починаючи з 17 червня, варто присвячувати роботі, видавати багато енергії і, звичайно, за це ви будете мати хорошу матеріальну винагороду. Ось, наступне це Сонце. Аж 20 червня Сонце змінює знак і переходить в знак Рак. І це теж сектор, який відповідає за роботу і здоров'я, бо це шостий сектор. Сонце – це наше світило, і воно в одному знаці перебуває місяць часу. Тобто в такому становищі Сонце буде знаходитись десь до 20-х чисел липня. І це означає, що це ваш як зірковий час попрацювати. Я розумію, що літо, що хочеться поїхати там на озеро, чи на море, чи на природу, так далі. Але, розумієте, такий час у вас буває тільки один раз в році, коли багато планет знаходяться в шостому секторі гороскопу, і це означає, що потрібно присвятити себе не відпочинку, а роботі. А вже потім ви там в липні, наприклад, зможете більше відпочивати, більше бачитись з друзями і так далі. Тому що сонце нам дає енергію. Тобто енергія на роботу у вас буде. Це не так, як ви прийшли, втомились і говорите, все, вже завтра не піду. А зараз сонце дасть вам енергію, тобто і дасть можливості працювати. Наступне – це повний місяць, адже 22 червня відбудеться повний місяць в першому градусі знаку Козеріг, і це для вас 12-й сектор гороскопу.
Взагалі, повня завжди нам говорить про завершення, про результат, про підсумок. А 12-й сектор гороскопу – це сектор, який відповідає в першу чергу за релігію, за наш духовний розвиток, за медитації, йогу, психологію, астрологію. Наприклад, може бути так, що ви проходили терапію у психолога і зараз прийняли рішення її завершити, припинити. Чому? Тому що на даному етапі той результат, якого ви досягли, є для вас комфортним. Ось, наступне може бути так, що ви там вчилися теж на когось, там, на таролога і так далі. Зараз ви зможете отримати диплом. Це може бути так, що ви поїхали у ретрит на відпочинок, що зараз є дуже популярним. І зараз ці терміни закінчується час вашої відпустки. Ось, може бути, це ще тема, яка стосується імміграції, але це про завершення. Наприклад, ви іммігрували в якусь країну, поїхали, у вас був переїзд, і ви зрозуміли, що це не для вас. Тому що насправді не кожній людині комфортно бути за кордоном, знаходитись, не кожній людині це потрібно, не кожна людина цього хоче. І, можливо, ви приймете рішення повернутися там на свою батьківщину. І останнє в цьому місяці це планета Сатурн, адже 29 червня Сатурн, який знаходиться в знаці Риби, розпочинає свій ретроградний рух. Соціальні планети, такі як Сатурн, такі як і вищі, є ретроградними по 5 місяців в році орієнтовно. Тобто свою ретроградність Сатурн завершить десь в кінці листопада. І для вас це другий сектор гороскопу. Сатурн – це не планета, яка все збільшує. Це планета, навпаки, яка все зменшує, яка дуже любить закон, структуру, порядок. А другий сектор гороскопу, в якому у вас вже довго знаходиться Сатурн, це сектор, який відповідає за наші власні доходи. Тобто, якщо ви відчуваєте в собі, що у вас є незрозумілі ситуації з вашими доходами, тобто бізнес приносив доходи регулярні щомісяць і так далі, і зараз, там, починаючи ще десь з початку 23-го року, він якби загальмував, доходи не такі регулярні, або там, наприклад, обіцяли вам таку зарплатню на роботі, а ви отримали набагато менше, і там вам говорять, ну, причина така, така. Тобто ви розумієте, що може бути таке зменшення ваших доходів, на які ви і не маєте вплив, розумієте? Тобто це може давати Сатурн. А коли зараз він буде ще знаходитись в ретроградному русі 5 місяців, то ці всі питання з вашим власним заробітком теж можуть переноситись, ставитись на паузу. Наприклад, вам обіцяли винагороду за пророблену вами роботу. Потім виявляється, що ви отримаєте менше, що ви не отримаєте в потрібні терміни і так далі. Просто щоб ви були до цього готовими. Тобто такий дуже насичений місяць на вас чекає. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.